Українські чемпіони збираються разом на презентації фотопроєкту «Спорт читає». Його мета — показати, що читання — це невід'ємна частина життя спортсменів, та зруйнувати поширені стереотипи.
Я дуже хотіла надихнути молодь, тим паче у часи війни. Я кожного дня працюю з дітками в академії своїй. Дуже важливо підтримувати і відривати дітей від планшетів і телефонів.
Спортсмени самостійно обирали книги для фото. Хтось знімався з улюбленою дитячою історією, хтось із біографією чи мотиваційною книгою. Бронзова призерка Олімпійських ігор з художньої гімнастики Ганна Різатдінова обрала книгу з психології. Саме таку літературу вона найчастіше читає зараз. Автором знімків став портретний фотограф, військовослужбовець ТРО Медіа Олег Пальчик.